Доброго ранку, шановні друзі, і кілька новин про спорт. Спонсор показу Фавбет. Ну що, нарешті, нарешті сталося те, що чекав весь світ. Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі провели дуель поглядів. Зустрілися, так скажемо, вічі у вічі, і це було... Ну, воно було достатньо агресивно, особливо з боку Тайсона Ф'юрі, який намагався спровокувати Олександра. Він намагався його штовхнути, намагався його так, знаєте, якби боднути. Олександр Усик абсолютно спокійно відреагував на таку поведінку Тайсона Ф'юрі, як він, в принципі, робить протягом усього часу. На всі провокації Тайсона Ф'юрі він практично не реагує, назвав балакучою головою Тайсона Ф'юрі. Ну, в принципі, всі атрибути підготовки, розкрутки головного бою, ну, можливо, навіть останнього десятиріччя, вони відбуваються і відбуваються так, як і мали би відбуватися. Ми розуміємо, що професійний бокс – це шоу насамперед, і зараз спортсмени один одного провокують, хоча б буквально кілька тижнів тому вони зустрічалися на Близькому Сході, і там достатньо тепло вони вітали один одного, але є певні моменти, які потрібно виконувати. Безперечно, що ми будемо вболівати за українців, і ми з нетерпінням чекаємо цього бою, який має відбутися вже найближчим часом.
Мені подобається в цій всій історії те, що Олександр Усик якраз після зустрічі у Саудівській Аравії, перша зустріч, про яку ти кажеш, що вона була дуже тепла, тоді ж вони сказали про те, що контракт підписали, що бій планується на 23 грудня, планувався до того, як Ф'юрі дуже сильно відхопив по обличчю і був дуже сильно побитий від, як казали, слабенького ноунейма з боїв без правил. Але виявився хлопець досить сильний, Френсіс Нганну. І бій довелось перенести на лютий, я так правильно розумію. Здається, там, яка там дата більш конкретна? Нагадай, будь ласка.
Справді, вже офіційно оголосили про те, що бій повинен відбутися 17 лютого. Якщо обидва спортсмени будуть здоровими і не буде жодних травм, то 17 лютого ми побачимо цей головний бій Усик Ф'юрі. Це, безперечно, буде, ну, для нашої країни взагалі визначною подією, так само, як і для всього світу. А з приводу того, Саша, що ти кажеш, що Ф'юрі там відхопив від Нганна, то я тобі хочу сказати, що це може бути так само певна маніпуляція, тому що Тайсон Ф'юрі, він дуже технічний, дуже такий хороший боксер і, напевне, один з найважчих суперників, який може протистояти Олександру Усику. Тому зараз не потрібно там думати про Нганну, можна підготуватися до бою проти Усика дуже і дуже сильно. І повір мені, що просто не буде нікому. Це буде от справжній такий бій, який можна порівняти, напевне, з боєм, який відбувся 20 років тому, коли Віталій Кличко бився з Леноксом Льюісом.
Так. Просто не буде. Але я з тобою тут не погоджусь, тому що мені здається, що тут якраз та реакція, про яку, ну, я думаю, що Ф'юрі думав, що це буде легка прогулянка, а воно так не вийшло. Всі зрозуміли, що Ф'юрі можна перемагати, що це не той тролейбус або фура, як його називають, яка може тебе знести. Виявляється, от на карточках суддів було зрозуміло, що ще трошки б і Ф'юрі програв, і зараз він намагається оце включитися в цю психологічну поки що бійку і тиснути на Олександра тим, що він же почав бодатися, тим, що я тебе переможу, я сильніший. Він починає провокувати його, мені здається.
Саш, я тобі просто хочу сказати, що великий бокс – це великі шахи. Це два види спорту, які поєднані в одному. І тому я не можу з тобою абсолютно погоджуватися, тому що насправді я вважаю, що Ф'юрі може таким чином знову ж таки підігрівати інтерес до бою проти Усика. І я не можу зараз, так само, до речі, як і букмекери, дати повноцінну перевагу Олександру Усику чи Тайсону Ф'юрі. На мене зараз, на сьогоднішній момент, шанси приблизно 50 на 50. Тому подивимося, але те, що це може бути, знову ж таки, розігрівом бою, це не виключено. Дуже цікавий і такий, знаєте, якби щемливий випадок стався під час футбольного поєдинку між молодіжними збірними Ізраїлю та Польщі. В чому суть? Зустрічалися ці команди у рамках відбірного етапу молодіжного чемпіонату Європи. І перед матчем ізраїльська делегація звернулася до УЄФА з проханням, щоб цей поєдинок перед його початком розпочався з хвилини мовчання в пам'ять за загиблими заручниками терористичної організації «Хамас», яка напала на Ізраїль 7 жовтня. І УЄФА відмовив. УЄФА відмовив, але це не зупинило молодих хлопців, які домовилися між собою.
השוער המוביל, אבל מתנצל שלא הזכרתי את השוער פה.
І після стартового свистка арбітра вони цілу хвилину стояли на полі, вшановуючи пам'ять оцих жертв заручників.
הלכתי יותר על הקטע של המערך, אני מתנצל. יוצאים מיד לדרך, הנבחרת בחולצות עם המספר של
Тобто молоді хлопці самі домовилися, один одному пішли на зустріч, обидві команди.
החטופים שנמצאים בעזה.
І от пролунав стартовий свисток, і команди не грали цілу хвилину.
140
Таким чином вони все рівно вшанували пам'ять про тих заручників, які загинули під час атаки Хамас на Ізраїль.
חטופים בידי חמאס.
Це дуже така, знаєте, якби відважна позиція молодих хлопців. І, безперечно, що знову ж таки декларує про те, що УЄФА все-таки має політичне забарвлення, і УЄФА не завжди розуміє от релевантність подій, які відбуваються у світі.
השוער המוביל, אבל מתנצל שלא הזכרתי את השוער פה, הלכתי יותר על הקטע של המערך, אני מתנצל. יוצאים מיד לדרך.
Ну, ще одна дуже цікава інформація. Справа в тому, що легендарна мережа, легендарна серія автоперегонів NASCAR найближчим часом може змінитися і дозволить, аби участь у цих змаганнях брали електрокари. Це насправді, ну, така революція у розвитку автопрому, тому що на NASCAR завжди був там паливо. Зараз вони вже кажуть, що можливо, що вони розглядають можливість, щоб було змагання серед електрокарів, і три світові гіганти зараз працюють над тим, щоб побудувати гоночні машини, гоночні автомобілі, гоночні боліди якраз на як електрокари. Вже навіть з'явилася у мережі світлина цього можливого електрокара. Він більше схожий на кросовер, але насправді дуже і дуже цікаво. І знову ж таки революційні зміни зараз чіпляють навіть і світ автоперегонів.